Добрий день, шановні садоводи! З вами Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Сьогодні відео буде про хвойні вічно-зелені рослини, про їхні проблеми і догляд за ними. Дивіться, не один раз я вже робив такі відео, але час іде, шкідників стає набагато більше, вони стають розумнішими, є багато препаратів, є нові технології, тому потрібно обновлятися. Давайте так, які проблеми ми маємо при вирощуванні цих культур? Культури постійно вегетують, контактні препарати тут практично не приміняються, тільки як аптечка в плані стоп-ефекту, тому все повинно бути на системних препаратах. Які проблеми ми при діагностиці виявляємо, коли буваємо на участках і діагностуємо хвойні рослини? Хвойні вічно-зелені рослини в першу чергу дуже не люблять замокання кореневої системи і так званого ефекту противогаза, коли це я так називаю, коли нема кислороду в кореневу зону, коли збита земля, коли там заглублена коренева шийка, там куча всяких агроволокон, всяких мульчі, шмульчі, все це забито, і корінь, коли не дихає, коли нема дихання в кореневої зоні, то в нас дуже багато проблем зверху. Чому? Тому що забивається сосудиста, так називаємо трахеомікоз йде, і він погано кормиться і починає потихеньку відмирати. Тому це одна з головних проблем. Коли це може бути? Ми зразу приходимо, дивимося, якщо рослини ростуть на газоні, газон поливається, значить в кореневу зону йде багато води. Треба сигналізувати. Якщо в поймах, в болоті десь висаджують, теж треба сигналізувати. Тому ми робимо бистренько зріз секатором. Якщо забита, зразу бачимо, ну, при зрізі однорідна, нормальна така зрізова частина, це добре. Якщо вже є потемніння, значить все. Трахеомікоз є, треба виліковувати. Це перше, це такі проблеми. Другі проблеми – шкідники. Стовбурові шкідники ніхто не відміняв, їх багато. Златка, короєд, усач, типограф, вони приходять в свій час, зимують, відкладають потомство, знову виходять. І так процес постійний. Хермес – це щитівка із попелицею з'єднані. Дуже часто буває мучнистий черв'єць, та же щитівка, ложна щитівка, пильщики, тобто достатньо багато, кліщі. Це те, що буває на хвойних. По захворюванням, понятно, ржавчина часто буває, особливо на можжевелах, да й на других культурах. Шути різного роду, шути буває часто. Тому шути, ржавчина, сажистий грибок, як наслідок сажистий грибок, він появляється після щитівки і кліща, коли такі почорніння приходять, як сажка на вашій хвої. От, що ми вам рекомендували б? В будь-якому випадку по кореневій зоні давайте почнемо, це саме головне. Якщо ми приходимо, якщо у вас зараз є проблеми з кореневою зоною, якщо ви робите зріз і у вас є увядання і трахеомікоз, тобто корінь надмірну вологу получає, зразу потрібно робити рихлення, робити проколи, щоб корінь почав дихати, лишню землю убирати і робити, ну, такі процедури, як пролив. Ми робимо пролив препаратом Фундазол, ой, тобто препаратом Магнікур Energy.
От, і можемо додати добрива. Наприклад, добриво, отаке добриво, супердобриво для старту. Даємо питання і даємо пролив. Лікуємо і зразу жидким питанням. Коли ми бачимо проблему в кореневій зоні, ми гранулу не заносимо. Якщо ми зрізали і там все нормально, ніяких там і дерево росте в нормальній зоні, світла всього хватає, з коренем нема проблем, ми зразу робимо рихлення, проколи і вносимо гранулу. Гранулу ми рекомендуємо вносити спеціальну комплексну для хвойних і вічнозелених рослин. Вона є в супердобривах. Дуже непогані добрива Яра Міла 12 комплекс, 12, 11, 18 або Блаукорн від Компо. Тобто добрива є комплексні, там де є магній, сірка, желізо. Зразу це на непроблемні рослини вносимо гранулу, з проблемним починаємо боротися. Магнікур, я вам показав Energy, це бувший Превікур. І з додаванням жидкого добрива, бо корінь проблемний, треба його спочатку вилікувати і трошки, щоб добриво потягнуло. У Магнікура Energy, чому його показую, є рух вверх. Це один із небагатьох фунгіцидів, який рухається вверх і пробиває нам закупорку. Це перше. Що ми ще можемо вам порекомендувати? Є отакий комплекс. Ми беремо тіару по першому сокоруху і додаємо фундазол. Дешево і сердито. Це набагато туй, тому тіара йде теж в неї верхній рух, фундазола цього руху немає, але тіара його за собою потягне і буде лікування інсектофунгіцидне. Ми ставимо під захист верхню частину рослини за счет тіари і проліковуємо внутрішні частини. Ну, тобто ми лікуємо коріння і даємо спокійно працювати кореневій системі. І вносимо добрива, підживлення. Тому це одна з таких самих важливих частин, чому я на ній наголошую. Коли нормально працює корінь в ялин, сосен і всьому остальному, ви бачите, як вони ростуть в Криму, на пісках, в Херсоні, вони себе почувають дуже чудово. А якщо ми їх посадимо в такі болотисті умови в наших умовах, там замульчуємо, закриємо, вони будуть дуже себе погано почувати. Тому давайте їм дихання. Тепер дивіться, вегетація практично круглий рік. Я думаю, що мінімум 3 гарних обробки ви повинні зробити, четверта – це додатково. Я зараз розкажу про них. Як завжди, вибираємо якісь одні кухні, там якогось кухні світу, скажімо так. Першою кухню, яку б я зразу запустив, бо кінець, ну, в началі квітня, я би працював би з Японією, з японською кухнею, так називаємо. Препарат Ютака від 5 градусів працює, трьохкомпонентний фунгіцид, бере під контроль всі захворювання хвойних і вічнозелених рослин. До нього ми можемо додати їхній же інсектицид Іназума, або їхній же інсектицид Моспілан, або Моспілан, або Іназуму. Це в нас інсектофунгіцидна профілактична обробка, яка буде на 15 днів захищати наші хвойні вічнозелені. До них по-любому треба додати потужний старт, щоб запрацював корінь і дав нам на верхушку потужно або Ерайс. Або Ерайс. Якщо хочете зовсім потужний старт, можна їх разом застосувати. Ерайс плюс потужний старт. Піде гарний старт, піде запускатись наша хвоя через 10-15 днів, десь через 15 днів. Я би зайшов від кухні німців. Німецька кухня. Ми працюємо знову трьохкомпонентний препарат Фалькон.
Плюс їх же препарат Мовенто чудово контролює дуже багато шкідників як зверху, так і в кореневій зоні. Це поєднання двох цих препаратів. Потрібно б додати було б Плантафол 3 двадцятки, щоб вже було живлення зверху. І Терасорб, бо там будуть стресові ситуації, почнуться ночне потепління. <clears throat> Терасорб я би додав в другу обробку через 10-15 днів. Постійно не забуваємо, що в ці обробки потрібно буде в кінці додати або Агростраду, або Мультимастер. Вони закріплюють. Ад'юванти в кінці до цих розчинів додаємо, бо це хвоя, восковий наліт, щоб ми через них весь робочий розчин засвоїли. Далі. Пройшли другу обробку і переходимо до через 15-20 днів я би працював уже на кінець Україну. І слава Богу, в сімейного саду є багато препаратів. Основним препаратом я вибрав би Синерит. Він на маслі, він контролює багато шкідників хвойних. І до нього б, наприклад, додав би сальто. Сальто плюс синерит і, можливо, я б додав би тут імунітет до спеки, бо буде вже спека. Це вже ми десь на червень місяць переходимо, десь цією третьою обробкою. Дивіться, можна не додавати сальто, а можна ще спрацювати їхнім препаратом Freedom. Він мені подобається по діючим речовинам і синерит. Він контролює шуте. Шуте вже в ці часи почне появлятися. Оце від України, отака наша третя обробка. Ми її проводимо. От, імунітет до спеки. Якщо по великому рахунку, можна просто зробити ще обробку синерит плюс мідний щит. Шуте він контролює дуже чудово. Мідний щит, теж можна це зробити. Це по українській обробці, яка, скажімо так, у нас третя. Тепер дивіться, ми переходимо до обробки, яка вже десь буде кінець червня, начало липня. Там вже піде літ жуків, там повилазять кліщі масово. Тому я вам рекомендую зробити таку от обробку, взяти такий, скажімо так, препарат, який дає репелентну дію. Репелент – це багато воні, і він відпугує. Як, от, наприклад, от комарів ми обробляємо участки. Комарі обоняння гарне, вони на репелентній основі не будуть туди літати, де буде, наприклад, балазо, ну, наприклад, Ардіс, або балазо, або, наприклад, препарат Твікс. Це контактні інсектициди в своїй мірі, ну, системно-контактний і контактний. Вони мають дуже такий неприємний запах. Ми цими препаратами обробляємо десь кінець червня, це четверта обробка, і робимо такий бар'єр, щит репелентний, щоб жуки, які там усачі, короєди, лубоєди, ті, які мають літати і робити на зимівку проколи і відкладувати яйця, вони чули цей запах і від нього летіли подальше. Обов'язково з ними мультимастер. Якщо будуть проколи, і ви їх побачите, я би мультимастер замінив на препарат 30D в дозі 100-150 мл, хоча б як прилипач і як ну, то есть як душитель яєць личинок. Я би додав вмісто мультимастера препарат 30В, наприклад. З тими же твіксами, з тими же балазо, це буде четверта обробка. От така обробка, вона превентивна, її потрібно робити, бо льот шкідників ніхто не відміняв. Десь ще всередині внесіть отаке добриво. От. Якщо Жидке добриво для хвойних можете внести методом поливу. Особливо у кого є каплі, то чудово буде заходити через коріння. Підкормлювати не забувайте, голодання ніхто не відміняв, від нього теж рослини страдають. Так, дивіться, що я ще хотів вам сказати. Якщо по великому рахунку, то це практично, ну, такі 4 обробки позакореневих. Дивимося за кореневою шийкою, це дуже важливо. Вона повинна бути завжди дихаючою, прорихленою, з проколами, корінь повинен дихати, і там не повинно бути застоя вологи. Там повинен бути, ну, дренажувати постійно. Коли ви саджите хвойні, робіть дренаж. І не садіть їх в болотах. На газоні теж, коли садите, приствольні круги хороші робите, трава не повинна кругом бути, і тут росте ваша хвойна рослина. Будуть проблеми. Ну, от, якби такі основні речі я вам сказав. На осінь ми обробляємо, каже, від шуте, наприклад, осіння обробка може бути 5, 15, 45 плюс мідний щит. Це підготує вас до осені. От. І осінь, осінні добрива, наприклад, більше фосфорно-калійні. Теж гранулу вносьте на осінь. Починайте з серпня, серпень, вересень, щоб закласти ростову почку і у вас на слідуючий рік був гарний приріст. От. По аптеці, як завжди, повинні мати прилипачі, повинні мати контактні препарати для того, щоб швидко зреагувати. Вийшла щитівка, взяли Твікс або взяли Балазо, взяли мультимастер і швидко на ню наверх прижли. Вийшов мучнистий червець на стволах, появився, або хермес, обратно же мультимастер, і контактним методом його гарненько прижигаємо. Можна вмісто мультимастер препарат 30В. Це якраз його робота, коли він нарушає водогазообмін. Ну, я думаю, максимально якось так. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть в коментарях. Я, можливо, не все сказав, але максимально ви зрозуміли, як гарно держати ваші хвойні в такому чудовому стані. Так що з вами був Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. Робіть закази на analitagro.com.ua. У нас всі препарати оригінальні, плюс консультації. Дякую за увагу. До побачення.